Вітаю, я політтехнолог Юрій Подорожній, спеціально для My.ua. І Кирило Буданов і ГУР звернулись до жителів Білгородської області, в якій зараз розпочались бойові дії. Я нагадаю, що ер де ка і Легіон Свободи Росії розпочали бойові дії на території Білгородської області, і ми чуємо дуже багато повідомлень про те, що росіяни принаймні про це повідомляють, що викинули цих воїнів з території Білгородської області, але кожного дня приходять нові і нові повідомлення про те, що бойові дії там тільки розгортаються, і я так розумію, що вони будуть розгортатися і надалі. І от в цьому контексті я звернув увагу, очевидно, як і ГУР звернуло увагу, що є багато відео від місцевого населення, що російська влада не справляється з евакуацією і, напевно, частина населення не хоче евакуюватись вглиб Російської Федерації. От саме тому Буданов і звернувся до жителів Білгородської області з тим, щоб вони звертались до української влади і в разі потреби евакуювались з території Росії в, власне, на територію України, де їм буде надано усі е, необхідні і передбачені міжнародним законодавством, міжнародними конвенціями право на захист. Тому ласкаво запрошуємо росіян, які потрапили в зону бойових дій на територію України. Е, тут ми вас забезпечимо принаймні е, можливістю е, не бути, не знаходитись в зоні бойових дій. У України є достатньо великий з дві тисячі чотирнадцятого року досвід евакуації населення з зони бойових дій, де Росія розгортала свої військові дії. А я впевнений, що справимось із тим потоком біженців, який є в Білгородській області і який не бажає виїжджати далі вглиб Російської Федерації. Тим більше, що Білгородщина, Курщина, Воронежщина – це ж наші ісконні етнічні українські території. Там, звісно, проводилась русифікація, там, звісно, проводилась система, коли українці, етнічні українці, що жили на цих територіях, змушені були забути і мову, і культуру, і свої традиції. Але тим не менше, я думаю, що внаслідок цієї війни і внаслідок завершення цієї війни у українців, які проживають в Росії, такі можливості з'являться. Тим більше, що ми маємо захистити тих людей, які живуть на ісконно етнічних українських територіях.